Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім гарного дня. Ну що, друзі, трішки полудоманимо. Прийшов мені ось такий набірчик за двадцять тисяч двісті п'ятдесят золота. Ну давайте спробуємо, що з цього вийде. Вам, як завжди, подякував за вподобайки, за коментарі, за актив, за активчик на каналі. Пішли у сховище. Будемо пробувати відкривати, що з цього вийде. Зараз побачимо. Відкривати буду на основі, так як мені потрібен сертифікат чорний по чорних скриньках. Мені там три штучки, по-моєму, не хватає до головної нагороди. Так, давайте, друзі, у мене тут ще був калейдоскоп, тому буде в мене двадцять шість і містик. Ну, давайте зразу відкриємо містик. Поїхали. Нічого собі, отак прям зразу. Та давай отак зразу і відкриємо. А, ну що ти будеш робити? Ну отак, друзі, воно отак зразу приходить, отак зразу і... Ну це ж не Індепенденс. Ні, це, друзі, компенсація. Три ляма. Це, друзі, з тої рулетки ще. Це я крутанув ось. Тільки що з... Ось з оцієї. Крутнув і випав мені з першого містичний контейнер. Тому я його залишив у сховищі, думаю, потім відкрию. Ну тут бац такий оп. Ну бачите, друзі, як завжди. Лямом сипає і все. Не дає колекційку, скамить. Так, читав ваші, друзі, коментарі там після рулетки, той там попадос моцний. Всім вам, друзі, подякував за все, за те, що ви є, за те, що підтримуєте. Всім вам дуже-дуже вдячний. Ну що, поїхали, відкриваємо наборчик. Перші калейдоскопи будемо відкривати. Так, калейдоскоп першого рівня впав. Добре, відкриваємо далі. Срібло. Ага, ще срібло. Так, длинний ланцюжок. Ну, нічого толку, тут великі ланцюж... ланцюжки, тут не такі, як ото в відпадах. Якщо великий ланцюжок, то все, то це гарантовано щось класне. Ні, друзі, тут так не працює. В калейдоскопах інша схема. О, навіть такі є. Ну, побачимо, побачимо, що з цього вийде. <laughs> Да, прикро так, блін. Тупо сертифікат тобі падає, зразу ти такий думаєш, ну нічого собі. А там бац, три ляма срібла. Ну нічого. Поїхали далі.
До речі, друзі, дивився про новий рушій. Ну так-то на перший погляд виглядає воно там все класно. Але ж багато гравців не зможуть. Не зможуть в неї пограти, тому що девайси не потягнуть. Там ще, друзі, залежить, я вам скажу так. Треба вам, якщо ви збираєтесь переходити на новий руші, рушій, то краще вам тут зараз викачати ці гілки всі. Бо від того залежить, як ви побате-, по-, потрапите на новий рушій, там будуть давати нагороди, ключі. Це ті ключі, за які ви будете ці сети відкривати, гілки. От у вас гілка не прокачана, вам прийдеться купляти оці сети. А так, скільки у вас рівнів уже, якщо всі гілки викачані, то ви отримаєте там, по-моєму, тридцять ключів, плюс золото дадуть. Там все залежить, там буде визначатися по рівням. Ну, там своя схема, в общем. Я там це особисто не, не вникав, так. Вкратце глянув, що там відбувається. Ну, бачите, немає, друзі, нічого такого толкового з цього набору. Просто падає по три нагороди. Срібло одне сипить і все. Ну, калейдоскопи я на них особисто і не розраховував. Якщо, друзі, будете купувати цей набор, пишіть, що вам випадало. Можливо, вам і краще випаде. Та я бажаю вам, щоб краще випало. Так, ну що, <laughs> у нас всього два. З двадцяти шести всього два контейнера другого рівня. Ну що, поїхали, відкриваємо. Можливо, буде третій. Так і є, друзі. Є і третій. Відкриваємо ще другий і, можливо, ще буде третій. Так, ще, друзі, два третіх. Нормально, нормально. Ну, в нас ще два є тепер третіх рівнів. Ну, можливо ж таки даси четвертий. Ні, друзі, це з обвісом контейнер, на жаль. Він аж так підлагнув, так важко. О, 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 о! Оце вже, друзі, прикольно, це, друзі, прикольно. Мабуть, скриньки будуть погані. Ну, а там хто його знає. Це ще не точно. Давайте відкриємо зразу з обвісом. Давайте мені гарпуна. Ні, снігова гармата. Ну, піде.
Чисто по приколу. Відкриваємо епічний камуфляж. Що він нам дасть? Який кама? Сатурн. Ну, добре. Ну що, друзі, відкриваємо контейнер четвертого рівня. Тут навіть є десятки. І будемо сподіватися, що нам пощастить. Тисяча золота. Ну, тисяча золота непогано вернулась. І ще й калейдоскоп першого рівня. ікс десять. п'ятсот тисяч кредитів і дві з половиною тисячі вільно. Ну, нормально так дошли. Нічого собі. Жаль, що танчик не впав. Прикро. Ну нічого, друзі. Прикольно, до четвертого рівня дійшли. Не часто таке побачиш. О, ще контейнер другого рівня. Продовжуємо, <laughs> друзі. А далі пустиш. Ну, прикольно так по кругу ходиш, так типа. Хопа-хопа, і відкриваєш, і відкриваєш, тобі падає контейнер перший, і обратно, четвертий, і обратно, і так лутаємо. Ну, тисячу золота дало, непогано. Ось, друзі, що нам потрібно. Чорні скриньки нам потрібно, щоб дало три третього рівня. Оце тоді буде круто. От тоді буде, друзі, круто. Є скринька суди третього рівня. Ще дві, друзі, залишилось. Тримаємо кулачки, щоб дало ще дві. Якщо випаде ще дві, то буде сертифікат. Головна нагорода. У чорних скриньках. чотириста золота. Ну, побачимо, друзі, що тут нападає. триста золота. Ну, хоч не мінімалка. Ух ти, як ти підлагнув, бідняга. сто золота. сто золота буде маловато. чотириста золота, максималка. Що, то одна скринька третього рівня, та не вірю. чотириста золота. Добре, залишилось сімнадцять скриняк. Давай ще хоча б парочку. триста золота. сто золота. Ну це мені не подобається. А ну, пішли, друзі. Що воно там, блін, аж зависло? Зависло, блін. Давайте, блін. Вся нагода на ці скриньки. Давай, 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 третього ще давай. сто золота. Ну ти що? З двадцяти п'яти чорних скриняк оце така шняга падає. Що, не буде жодної? Та ти що? Оце да. О, ще скринька другого рівня. Ще є, друзі, шанси. Поїхали далі.
І ще другого рівня є. І ще шанси є. Шанси повишаються. Давай. Підвищуються шанси. Шанси понижаються. Ще дев'ять є. Давай, картоха, не подкачай, дай ще. Я на них розраховував, подарував тобі дві десятки. То подаруй мені цей сертифікат. чотириста золота. Ну хоч по максималці багато попадало, вже непогано. двісті золота. Чотири скриньки лишилося. Максималка, три скриньки лишилося. Дай ще одну хоча б третього рівня. Вот жук, блін. О, ще скринька є третього рівня. Круто, круто, друзі. І ще залишилась у нас одна. чотириста золота максималка. Ну що, друзі, пішли відкривати у сховище. Що нам з цього вийде? Відкриваємо, друзі, дві скриньки другого рівня. Поїхали. Чи пропустить вона нас далі? Ні, шістсот золота. Не пропускає, друзі. І ще одна друга рівня відкриваємо. І п'ятсот золота. Ну, по золоту непогано, друзі. Непогано насипала по золоту, але ж нам потрібно хоча б один проход, хоча б один, щоб забрати сертифікат. Ну давай, не підкачай. сімсот золота. Бачите, одна лишилась, одна єдина до тридцять третьої. Ну що, друзі, тримаємо кулачки, одна єдина. Давай, давай, четвертий рівень. Давай, четвертий рівень. Все, друзі. Це ж коли відкриваєш третя, це вона вже однозначно падає. Є, друзі, ще й сертифікат будемо зараз відкривати, дев'ятсот золота. Нарешті, перший раз, друзі, відкриваю цей сертифікат. Перший раз. Давайте хоч глянемо, що тут є. Так, я краще помовчу, щоб... Ну, ви поняли, щоб що. Ну, давай, рідненький. Давай! Фу! Блін! Ну що за скам? Це, друзі, скам. Я вам тупо от отвечаю. Це просто западло. Та ну що, ну в мінусик, звісно. Мінус дві десятки і...
Так ішов до цих чорних скриняк, от скільки, блін, колекційних танків. І тупо, блін, всунули туди прогу. Ну просто ор, друзі, просто ор. Я вам отв... У мене немає слів, мені хочеться так щас. Ой, сказати пару слів. Ну не буду, бо опять забанять. Опять буде попередження знову. Ну ти що, як таке може бути? Ти що, це да. Скільки колекційок, чорний сертифікат і от на тобі прогу. Сертифікат містичний, на тобі цей. Сертифікат там містичний, на іншому відкриваєш аку, те ж саме. Це будуть хейтери писати, що ти ниєш. Та не нию я, я просто окуєваю, от я що я можу сказати. А не нию. Ну, щоб тобі так падало, то я побачив би, що ти, блін. Блін, оце западло, оце западло. Бачите, як вони роблять. Один єдиний сертифікат дійшов, скільки до нього доходить. Ще й думаю, ну хоч би та прога не випала. Тож я за неї, друзі, казав. Ой, так і думав, що воно так і буде. Ну ви гевий. Немає слів. Добре, друзі. Вам бажаю кращих відкриттів. За все вам подякував. Ти що? Я ще досі, по... досі в шоці. Від таких відкриттів, просто в шоці. Я ніколи, друзі, не нию. Я просто постійно, оце, як оце, оце скамлять. У мене тупо злість така сразу до розробників. А це хто там пише, що ти там типа ниш? Це ж їхні хейтери розробників. Все, друзі, вас всіх обійняв, ви всі красені, всім вам всього найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою, до зустрічі. З вами був Сталкер і гарних вам відкриттів. Поменше скамів.